Всім привіт! Мене звати Яна і я гугл-логіст. Я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами і допомагаю масштабувати онлайн-продажі за допомогою переважно ей ай-них інструментів в рекламному кабінеті Google. І до певного, до дві тисячі двадцять п'ятого року основним ей ай-ним інструментом в Google Ads був Performance Max. І сьогодні ми проговоримо про ще одну новинку в рекламному кабінеті, яку Google вже анонсував і в третьому кварталі двадцять п'ятого року буде доступна практично для всіх рекламодавців. І це A I MAX для пошукових рекламних кампаній. Давайте проговоримо, в чому різниця, в чому нововведення цієї кампанії, де її можна включити в вашому рекламному кабінеті, в чому її переваги або недоліки. А що таке A I MAX? Ну, звичайно, з назви кампанії вже зрозуміло, що це пошукові кампанії з функціоналом ей ай-ки. Але чим же ж вони відрізняються від іншого набору рекламних кампаній, які в нас є? Тому що зараз багато хто пише про їхні недоліки чи плюси, хтось захоплюється, абсолютно каже, що це інновація, комусь вона взагалі не подобається, тому що зменшує об'єм контролю над вашими кампаніями. Я би хотіла трішки ці моменти проговорити, звідки взявся цей A I MAX у Гугла, чому вони на нього зроблять ставку і чому він буде трендовим найближчі декілька років. Хто дивився там старе моє відео про тренди Google реклами, я ще казала, що вони перероблять пошук ДПОшку на щось дуже таке суперрозумне і запилять такий ось інструмент. І ось, будь ласка, там пройшло два чи три роки, ось, будь ласка, вони зробили цей рекламний інструмент. Можна вважати мене майже вангою, <laughs> але умовно це все базується на загальних трендах динаміки, що ми наблюдаємо в рекламному кабінеті. Що таке A I MAX? Це пошук з функціоналом ей ай. Я зараз розповім, що це таке, логіку використання цих кампаній, в чому їх перевага над тим, що є зараз в пошукових класичних кампаніях, для того, щоб ввести вас в курс логіку роботи цієї ей ай-ки. Я би цей вид рекламних кампаній поки що зрівняла би з таким видом кампаній. Давайте так, що робить ця ей ай-ка? ей ай-ка підбирає ключові слова досить коректно, підбирає посадкову сторінку під ці ключові слова і може генерувати текстове оголошення. Я коли почула про ці три умовно таких фішки про цей ей ай-ку, я, вона мені дуже нагадала такий вид вже існуючої рекламної кампанії в рекламному кабінеті, який називається ді пі о, або латиницею ді ес ей, динамічні пошукові оголошення, Dynamic Search Ads. Що це за звір? Я зараз про нього трішки розповім, щоб до-, трішки було зрозуміло, що таке ей ай MAX.
А, <clears throat> дивіться, ДПОшка, що вона робила? Ми коли її створювали, вона могла що робити? Вона могла е, підбирати ключові слова з вашого сайту, якщо є можливість індексувати Гуглом ваш сайт. Ну, тобто, чи він відкритий для індексації Гуглом, для гугловських ботів, в принципі, чи вам заведена, описана там сеошна ця вся історія для Гугла, то він міг підбирати цю семантику з вашого сайту і не використовував типи відповідності. Тому що зазвичай, коли ви будете читати щось про A I MAX, A I MAX, ви а, дуже багато почуєте слів про те, що вони не використовують типи відповідності. ДПОшка також користувала широкий тип відповідності. Чи це погано, чи це добре? Насправді, цей вид кампанії ДПОшки, він один з найпотужніших для e-commerce, чи, наприклад, якщо у вас там послуги ви продаєте, сайт доступний для індексації. Насправді так, широкий тип відповідності насправді в, в другому пів, як, в останніх двох кварталах двадцять четвертого року і двадцять п'ятому році це є основним трендом. Люди, які ще намагаються зберегти хоч якесь ручне управління, там жорстко перемикати ці тумблери, все-таки вони втрачають більше, ніж вони доотримують. Перевагою цього широкого типу відповідності навіть в старому форматі ДПОшки було те, що у вас з'являється можливість не заморачуватися над тим, чи вірно ви підібрали ключові слова, які призведуть до конверсії, до ваших бажаних результатів, чи ні. Плюс вона враховувала ще багато низькочастотних запитів або запитів, які вводяться один раз і не повторюються. Всі ми вже звикли Siri, а, окей, Google, шукаємо в пошуці, а, окей, Google, якісь товари. І цих запитів зараз дуже багато. Насправді ваші пошукові рекламні кампанії зараз можуть більше половини всіх запитів генерувати з цього блоку низькочастоток. Це вже окрема тема відео, чи можна їх якось оптимізовувати чи ні, сьогодні не про це. Так от, ця ДПОшка підбирала ключові слова з вашого сайту. Їх можна було мінусувати, тобто щось негативне відбирати. Але підбір цих широких слів був по факту за суттю ключового слова, а не за тим, що би шукав користувач, який зацікавлений в покупці певного товару. Можливо, трішки щось перегнула, але там є різниця, далі, можливо, зрозумієте. Тобто, якщо ми продавали, наприклад, статуетки сло, сло, слонів, наприклад, да, то в нас могли бути запити там рожевий, зелений, слони, слон фото, щось типу такого. Звичайно, якщо не фільтрувати ці запити, вони продовжували показуватись, умовно, хіба що автоматична стратегія там на конверсію чи на цінність могла б трішки зменшити цей об'єм нецільового трафіку. Так. Ще одне, ну тобто є такі ось нюанси цієї ДПОшки, шикарний інструмент, до сих пір він буде актуальним, ніде він не дівається, але в ньому є нюанси, треба дуже гарно заморочитись над чистотою трафіка. Ще одною перевагою цієї ДПОшки було те, що сам заголовок, який ми задаємо, він також динамічно генерувався. Тобто нам не потрібно було заголовки задавати, ми задавали лише два описи, ну і ще там додаткові атрибути, як типу додаткові посилання, там Виноски, структуровані описи та інше. Це що входить в блок об'єкт, який раніше називався розширення, ось умовно. То, дивіться, перевагу, звідки він брав цей заголовок? Також індексував заголовок вашої сторінки і його туди підтягував. Плюс, третя перевага цієї ДПОшки було те, що вона дійсно динамічно підбирала посадкову сторінку. Тобто з високою ймовірністю, що якщо людина шукала рожевого слона, їй підставлялося в посадкову сторінку прям або сторінка з рожевими слонами, в залежності від того, що у вас індексується, або прям якийсь певний рожевий слон, прям вело на карточку товарів. В більшості випадків всі ті ДПОшки, які ми запускали, в переважній більшості вони прям таргетувалися прям на карточки товару. Це давало неймовірний буст до конверсії цих кампаній, на відміну від класичних кампаній, де ви підбирали ключові слова, прописували це рекламне оголошення, назначали посадкову сторінку. Так, тому що зазвичай, якщо ми хочемо продати тих слонів або айфони, ми вели на каталог з айфонами чи з тими слонами. А тут прям карточка товарів, це зменшувало кількість часу людиною, проведеної на нашому сайті. І, звичайно, конверсій було більше таким чином. Бачите, ці ж самі штуки є і всього A I MAX for Search. Вони також присутні, але в більш прокачаному варіанті. Що значить прокачаний варіант? По-перше, він може вже самостійно генерувати ваші текстові оголошення, але не з точки зору того, що він вицепить просто з сайту. Хоча тут також, я думаю, що на початку вони будуть це практикувати, просто витягувати готові текстовки з вашого сайту, тому уважно. У мене була ситуація, коли перформанс з тим самим функціоналом A I витягнув текстовки, які не зовсім підходять для нашої послуги. Ми робимо, наприклад, компанія займається, наприклад, написанням A I-агентів для певних бізнес-задач, і є в них розділ для того, щоб людина могла влаштуватися до них на роботу. І вона просто текстовку цю підтягнула, що, типу, ти можеш прийти до нас на роботу працювати, хоча це не актуально. Тобто є така ймовірність, що вони також можуть підтягувати текстовки з вашого сайту. Тому треба дуже уважно поки що мінусувати сторінки, які ви не хочете, щоб вони індексувалися, Google їх приймав в свою увагу. Далі покажу, де це можна зробити. Але текстовки дійсно будуть генеруватися, братися з сайта, і вони будуть більш комерційного характеру. І їх якість буде досить, ну, більш відповідати тому запиту, який дійсно шукає е, користувач. В чому перевага цих кампаній? Та тому що, ну, можливо, це мінус. У нас забирають можливість ручного впливу на ціну за клік, е, тому що раніше для того, щоб пошуки знизити ціну за клік до певних якихось нижніх планок, нам потрібно було попрацювати над якістю оголошення, над показником якості, релевантність оголошення, там C T R та інше. А нам у нас забирають цей функціонал. З іншої, тобто АІшка буде сама генерувати текстові оголошення, підбирати таким чином, щоб вони максимально відповідали кінцевому заказчику Google, точніше клієнту, це відповідно той, хто клікає на рекламу. Не для нас це буде умовно роблено, а ми будемо косвенно отримувати від цього профіт. Але є в цьому дуже велика перевага, тому що вам не потрібно думати над тим, як покращити це рекламне оголошення, тому що ви ж не можете S E O-тексти міняти постійно на вашому сайті, тим паче, що Google не буде встигати це індексувати, і ДПОшка не зможе правильні текстовки витягувати. Але ДПОшка по релевантності оголошень по ціні за клік дешевше, ніж класичний пошук. ей ай, скоріше всього, буде умовно покращеною версією цієї всієї історії. Тому що ми маємо в ей ай? Той функціонал, який був ДПОшка, але покращений формат генерування оголошень, тобто буде краще рекламні оголошення. Тобто, наприклад, на даному скріншоті видно, що людина шукає, наприклад, best serum for dry sensitive skin, це шукає людина найкращий серум для сухої чутливої шкіри. І тут видно, яке рекламне оголошення автоматика може згенерувати, в принципі, і на яку сторінку вона може привести. Я не скажу, що це буде прям супер ідеально, все рівно вони будуть орієнтуватися на те, що у вас є відповідно до того, що ви задали там все у цих хеда, хедерах, дескрипшенах, оцих метатегах вашої сторінки, все рівно цим потрібна буде інформація, але це для вас сигнал до того, що ви можете покращувати на власному сайті. Плюс, чим більше ви даєте корисну інформацію на вашому сайті, тим більша ймовірність того, що текстовку, яку складе АІшка, буде краще. Ну і, відповідно, ключові слова. Вони стануть набагато кращими. Ми бачимо тут, що про низькочастотний запис підтягується текстовка досить гарна, правильно? А, у нас тут є Face Serum for Dry Sensitive Skin. У нас входження практично всіх ключових слів, які нам потрібні в текстове а, оголошення. Це дуже класна насправді історія. ДПОшка, вона то підтягувала ваш сеошний текст, але, можливо, десь його потрібно було покращувати. Тобто це просто взя-, бралось і витягувалось те, що у вас в сайті є. А тут прям буде підбиратися те, що в сайті, і комбінуватися з тим, що шукає користувач. Відповідно, рейтинг оголошення буде вищим, і, відповідно, ціна за клік буде нижча. Ну, я так поки що очікую, але ж Google – це така корпорація, яка яку вже помітили за тим, що вони там нагнітають ціни за клік, тому це вже окрема історія для цієї ось історії, але у всякому випадку ми поки що це буде, будемо розглядати саме ось таким ось чином. Тому і ще однією з перевагою це буде те, що вона буде використовувати ключові слова в широкій та в широкому типу відповідності. Але на відміну від ДПОшки, яка підбирала по факту, по суті, ключового слова схожі запити, тобто по факту, якщо ми продавали слонів, ДПОшка, якщо її не фільтрувати, вона могла залітати фото слонів, великий слон, іграшка слон, а ми продаємо, наприклад, статуетки, да? Або, наприклад, навіть похід в зоопарк на слона могли такі запити бути. То тут нам обіцяють, що АІшка вже підходить більш розумно з точки зору підбору цієї семантики, з точки зору вже воронки продажів. Тому що пам'ятайте, що гуглери всі сприймають блок пошукових кампаній і перформанс разом з товаркою нижнім етапом воронки продажів. Там трішки вище в ієрархії знаходиться Деманген, і ще вище зараз YouTube знаходиться. Тому врахов, є надія дуже велика, ми зараз будемо тестувати. Якщо вам цікаво, до речі, тести, наскільки це буде класно чи ні, відпишіть мені в коментарях, я зніму окреме відео, бо ми вже запустили деякий цей функціонал, подивимося, як він буде працювати. Тому що дійсно цікаво. А, ну, аналогів, аналогів нету, як то кажуть, тому, в принципі, потрібно користуватися ним, тестувати. А, тому, скоріше всього, якість підбору семантики буде краще. Я поки, давайте так, оскільки це ей ай-ка, їй потрібен буде час навчитися підбирати правильну семантику. Тобто ми з вас, зараз з вами, включаючи ці функціонали в своїх аккаунтах, допоможемо цій ей ай-ці навчитися. Тому я, в принципі, тільки за те, щоб подавати ей ай-ці можливість навчатися на наших даних. Ну, вибачте, будь ласка, немає в них можливості це тестувати в якихось симуляторах, правильно, це на наших рекламних витратах буде робитися. Але вона, скоріше всього, зараз буде потужно, потужно, вона буде масово навчатися на цих даних і, скоріше всього, там до кінця, я думаю, двадцять п'ятого року вона прям набере обороти з точки зору правильного підбору семантичного ядра, тобто ключових слів, по яким вас показувати, плюс прокачає навик генерування цих оголошень. Чому я так вважаю? Тому що якщо ви запитаєте в чата джі пі ті там список ключових слів для вашої такої ніші, він буде підбирати, ну, начебто і правильно по логіці, але чисто системно-технічно для Google Ads не зовсім підходящі ключові слова. Тому, скоріше всього, це поки що буде щось таке середнього якості історія, але якщо правильно це все оптимізувати, слідкувати за ефективністю, коригувати ставки, бюджети, то, скоріше всього, вам вдасться всередині свого кабінету швидше всіх навчити свою ей ай-ку Search генерувати правильний трафік. Єдині з нюансів – це те, що вам потрібно все рівно слідкувати за ним, тому що ей ай-ка поки що, ну, вона виведена з бети, вона в третьому кварталі двадцять п'ятого року буде доступна для всіх аккаунтів, ну, так обіцяють. А, ну, по крайній мірі, тут точно є десь пруфи. Да, початку третього кварталу двадцять п'ятого року з, цей, для всіх рекламодавців вона буде доступна. Де включити цю ей ай-ку? Найцікавіше. Дивіться, ви заходите в свій рекламний кабінет, заходите в рекламні кампанії. Ось пошукові, тут, в принципі, видно значок пошука. Ось я обираю, навожу на значок моєї кампанії, нажимаю цю шестеренку, шестерню, мене поправили.
І ось тут в налаштуваннях кампанії у мене прям є дуже величезний блок, який називається, <laughs> тобто помітити його дуже не помітити важко. Кампанії з максимальною ефективністю на основі ШІ для пошукових кампаній. Це оцей A I Max for Search. Вона тут пропонує включити цей весь блок, і тут є ще додатково два таких функціонала включення. Модифікація тексту, тобто використовувати текст вебсайту, цільових сторінок, рекламу наданих об'єктів. Ну, якби потрібно дати можливість вам подивитися, наскільки, в принципі, ваш сайт дає коректну інформацію ей ай. Можливо, ви знайдете ресурси на покращення просто навіть для того ж самого PMAX. І кінцева ю ар ел-адреса, спрямовувати трафік на найрелевантніші ю ар ел. У мене тут поки що не виключена жодна з ю ар ел. Спеціально робимо тест для того, щоб зрозуміти, наскільки якісно система може це робити, але в ідеалі, так само, як для ей ай, виключити якісь сторінки, на які ви не хочете, щоб він брав текстовки чи таргетувався. Це зазвичай там обмін повернення, блоги ваші, купа різної інформації, яка не є особливо комерційною, тому варто її виключити. Ми поки що не виключаємо для теста. І, звичайно, виключення брендів. А чи варто виключати бренди? Я би виключала відразу бренди для цього виду рекламних кампаній. Чому? Тому що якщо у вас є потужний, такий сильний прокачаний бренд в інтернеті, який самостійно генерує купу продажів, варто його все-таки виключити тут. Чому? Тому що буде дуже великий соблазн в ей ай отримати всі суперкласні продажі саме з брендової кампанії. Чи варто це мішати? Ні, краще виключити, забути це. Ну і, до речі, можна включити тут бренди. Оголошення показуватиметься лише за пошуковим запитом, які відповідають вашим ключовим словам і згадують вибрані бренди. Це таке приємне додавання, яке також можна використати, чому б і ні. Тому е, звертайте на це увагу. Тобто це ось такий ось блок налаштувань, який вам потрібно зробити. Е, більш такого суперексклюзивного в налаштуваннях поки що я не бачу, що вам робити. Це вже в режимі тесту, стратегії ставок поки що не пропонують нам нічого тут міняти. Поки що все залишається в такому форматі, як є. Ваша задача слідкувати за блоком пошукових запитів. Обов'язково блок пошукових запитів ми обов'язково перевіряємо. Пошукові запити потрібно вичищати, підчищати, тому що, ну, звичайно, ви можете довіряти ей ай, але ну, краще піддивитися, наскільки якісні чи неякісні слова. Я ось, наприклад, в даному форматі бачу запити, вони начебто непогані, але треба сідати, розбиратися, чи все так буде, чи не так, в принципі, тому що все-таки, знаєте, довіряй, але перепровіряй. Тому ось такий ось формат у нас є. А, Ще раз нагадую, в чому перевага цієї search? Збір низькочастотних цільових з, як, з покупательським наміренням семантики, на відміну від просто таргетування по схожій семантиці. Бо, наприклад, якщо ви продавали просто, як вона в нашому випадку, просто сукні, да, ДПОшка могла підбирати чорні, червоні, звичайно, з врахуванням контексту вашого сайту. Але мінусом ДПОшки було те, що вона не підходила для дуже мінливого товарного асортименту, який постійно змінювався. Плюс вона не підходила для тих сайтів, які неможливо було там з достатньою історією, що вони індексувалися достатньо. Тут же є вже такі механіки обходу, тому не дивно, що <laughs> я б назвала це Д П О з A I-інструментарієм, але вони його поки що так назвали. Тому запускаємо, дивимося. Вони поки що роблять акцент на тому, що буде дуже гарна якість оголошень саме для таких специфічних запитів. Я їх називаю довгохвості запити. Це коли йде запит з кількістю ключових слів більше трьох, чотирьох, ну, в залежності від кількості символів, да? чотирьох, п'яти, шести слів. Це те, що не підтягується зазвичай в блоці пошукові запити, але вони також для нас конверсійні. Тому ось така ось ось історія. Будемо слідкувати. Ми запустили тільки тест, будемо зараз дивитися, наскільки це гарно чи погано відпрацьовує. Ну, відповідно, я, можливо, поділюся цими результатами, якщо вам цікаво. Тому що, ну, все рівно нам потрібно запускати з вами цей інструмент, що все-таки ей ай вчилася, тому що відстрочення виконання задачі, лише відстрочує реалізацію цієї речі, можуть нас і штучно заставити зробити. Як пам'ятаєте, це було зі смарт-шопінгом, коли вони примусово його видалили і створили просто PMax. Тому з пошуковими кампаніями таке також може бути, тому що зараз навіть в пошукових кампаніях ключові слова, які мають досить невеликий обсяг пошукових запитів, тобто низькочастотні, вони просто системою автоматично призупиняються. Тому вибору в нас немає, треба користуватися. Монополіст також диктує свої умови, але, як то кажуть, в еру, коли скрізь A I, A I, A I, A I, да, скрізь воно все присутнє, треба йти в ногу. Плюс розглядайте це як потужний буст вашого аккаунту, тому що насправді, якщо ви навчите цього ей ай-агента всередині генерувати те, що вам потрібно, ви будете лише його нахвалювати. Насправді, якщо навчити його генерувати правильні результати, це буде тільки на краще. Ну що ж, у мене поки що все. Маю надію, що це відео було корисне, такий огляд новинки, які є в Гуглі, і до зустрічі в нових випусках.